Вітаю всіх! Перше відео було з порадами, як я виживаю, що в мене є. Трошечки вам розповіла. Ну, це з реального життя, що мені допомагає. Де зараз? Давайте я вам зроблю відео. Спробую. Це вірогідність цього, що прям випаде на сто відсотків, дуже мала. Я б сказала, що п'ятдесят на п'ятдесят. Але коли в Україні стане краще зі світлом? Коли в Україні стане краще зі світлом? Опалення я не беру, бо це і так логічно. Коли в Україні десятка кубків, це понятно, що це весна. Понятно. Весна. Кубків багато, весна, закохані. Коли ці сторони домовляться, коли доб'ються, що хочуть. Це також важливо. Якщо немає нових обстрілів, легше відновлювати. Король Пентаклів. І коли вже з Трампом вони почнуть більш-менш контачити. По-людськи, як кажуть. Трійка кубків знову домовленості оці наші. Вони йдуть з весни. Так. Ану, в лютому двадцять шостого року вже. В лютому двадцять шостого року стане легше зі світлом по країні. Ну, йде щось так, біль, але важко. В Києві стане в лютому легше? Ні. Харків в лютому стане легше зі світлом. Що ти скажеш мені? п'ятдесят на п'ятдесят Харків. Значить так, Харків. Карта певна дій, які нам допоможуть. Все. Київ розбираю. Важко. Трендець, любі мої. Добиватимуть Київ саме. Знову ці карти випадають на Київ. Ох. А по Україні робота П П О, вся Україна, втрати матеріальні, перше все. І двійка кубків знову. Тиск на домовленості. Ось що вам скажу. Якась така картинка. Інші міста я не беру. Це міста, про які заявив пан Зеленський, що найгірша ситуація. Ось я їх роблю. Харків розбирати я не буду принципово. Ми живемо, ми знаємо, що тут відбувається. Адаптуємось під умов, під умови, що є. Я вам роблю відеопоради, як я особисто живу в цих умовах. Єдине, що скажу відразу.
Якщо буде повний аут, я людина підготовлена. Я не буду жити в умовах, де дуже холодно і погано. По-перше, в мене неврит лицевого нерва. Мені не можна знаходитись в холоді. Це може мати серйозні наслідки. По-друге, в мене досить мала дитина. І по-третє, слава Богу, мені повезло. В мене є відступні шляхи. Ось так. Поки що я вдома, в мене все зносно, все нормально для життя, в принципі. І поки що я вас також якби розказую, в принципі, про життя. Це необхідно зараз людям. Ось. Якщо буде щось гірше по умовах, звісно, я буду вже в іншому місті. І також буду вам розказувати. До речі, я вам показувала ту грубку будинку. Ось. Ну, також непогана тема, я вам скажу. Дуже тепло робиться. І малий, до речі, до неї не лізе. Це для тих, хто про село. Але є нюанс. Нюанс який? Той будинок знаходиться поряд з іншим будинком, де постійно живуть. І за тим будинком є нагляд. І та грубка відремонтована. Тобто я прийшла на відремонтовану грубку, де все добре в будинку. Ситуація така. І відремонтували досить давно. Це на тему села і всього іншого. Я вам хочу сказати одне. Щоб взимку було в будинку все добре, треба готуватись завчасно і просто приїхати на все готовеньке не вийде. Якби я ж їду до родичів, тому мені якби одна тема. Але це не значить, що там не треба допомагати. Також і слідкувати за всім. Що дуже важливо. Я просто хочу, щоб ви розуміли, це не все так просто, як здається. Людина прожила тридцять років у приватному будинку. тридцять років. Щоб ви розуміли, це не просто приїхав і все. Коли з будинку виїжджали, мій батько, мої бабусі, дідусь, вони виїжджали десь у квітні. Ну, вони не кидали в опалювальний період. От, але вони, вони ж, звісно, повернулись. Будинок все одно під наглядом був. Як не крути. Туди навідувались. Це серйозно. Ось так. Тому давайте поважати один одного і думати, як вижити в першу чергу самі про себе. Це дуже-дуже важливо.